Останні, ну, мабуть, місяць суттєва ситуація на фронті у нас не змінюється. Ворог постійно атакує на самому гарячому напрямку. Це Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка. Ну, тобто Донецький напрямок. На всіх інших напрямках атаки також є, але вони не, не, не такі інтенсивні, не такі кількості. Всі атаки, які завдаються, вони, ну, при, приблизно одного і того самого формату, тобто групи по тридцять-сорок людей з відносно невеличкою підтримкою бронетехніки, ну тобто якщо вона є, то її дуже мало, з, іноді з підтримкою артилерії, іноді без підтримки артилерії, вони закидують оцими м'ясними хвилями наших, наші війська. В деяких містах вони просуваються, але ми контр, контратакуємо постійно, ну тобто це ніколи не залишається, коли там десь якась є в них подвіжка, скажімо так, завжди відповідаємо. Найбільш цікаве для них це Бахмут. В Бахмуті вони атакують як в лоб, там у них є деякі успіхи, тобто там на завод «Азом» вони зайшли, на машинобудівний. Вони пробують відрізати лінії постачання до Бахмуту, але всі, всі ці спроби наразі невдачні. Тобто лінії постачання є. Да, вона, ну, не можна сказати, що там все хорошо з постачанням, але вона тримається, відрізати її не вдається. На всіх інших напрямках, як я вже сказав, ну, відносно тих, ну, в порівнянні з Бахмутом.
Угу. Пане Павло, я от, ви знаєте, згадую одну російську приказку: «Умный в гору не пойдет, умный гору обойдет». Чому росіяни не обходять Бахмут, не обходять Авдіївку, а намагаються проникнути у ці населені пункти і повністю їх захопити?
Тому що біля Бахмута, ну, є безпосередньо війська, які стоять в Бахмуті. Наталка Гуменюк сказала це відкритим текстом, це дев'яносто третя та третя бригада Збройних сил. А навколо Бахмута стоять дуже серйозні угрупування. Вони також там пробують робити атаки, але вони неуспішні. На напрямку Ягідного, на напрямку Кліщіївки, ну тобто це південь і північ від Бахмуту. Тобто обійти це на словах дуже просто, а в реальності зробити дуже складно. І тому вони пробують пробитися в лоб для того, щоб після того, ну там, якщо подивитися на мапу, там такий, ну, нібито апендікс, да, тобто Бахмут він знаходиться всередині, всередині е, позицій ворога. Вони хочуть випрямити її для того, щоб після цього вже Бахмут використовувати, ну, як ніби це такий плацдарм для подальшого наступу. І саме тому ми його захищаємо, бо там дуже зручно тримати оборону.
Угу. Власне, з приводу Авдіївського напрямку, от за інформацією Інституту вивчення війни, мають наче успіхи у контрнаступальних діях Збройні сили України. Чи можемо ми щось тут у підтвердження сказати? Не було підтвердження від Генштабу, правда, станом на сьогоднішній ранок. Будь ласка, можливо, ви прокоментуєте.
Ну, в Авдіївці ситуація трішечки інша, ніж в Бахмуті, тому що Авдіївка тримається з чотирнадцятого року. Вона там дуже сильно забетонована, дуже гарні побудовані укріплення, і всі спроби ворога там, ну, вони відносно невеличкі. Чи були там контрнаступ? Я більш ніж впевнений, в мене інформації немає, більше ж впевнений, що були, що наші там мають можливість покращувати своє тактичне становище, і я більш ніж впевнений, що Авдіївка буде триматися. Авдіївка нам дуже важлива, тому що це найближче місто під контролем Збройних сил України до Донецьку. І звідтиля, використовуючи далекобійну артилерію, можна тримати під вогневим контролем околиці Донецька. Ну, тобто все, що біля Донецька, можна знищувати. Саме тому Авдіївку утримують вже так, так довго, і я більш ніж впевнений, що будуть утримувати.
Угу. Про а, можливий контрнаступ говорять, що це масштабний саме контрнаступ. Наскільки е, вірогідно те, що українці підуть абсолютно по всім напрямкам, коли підготувальні дії закінчаться?
Я більш ніж впевнений, що по вс-, от прям по всім напрямкам точно не підуть. Чому так? Тому що, ну, по-перше, треба дуже багато ресурсів. Це нереалістично з військового точки зору. Я більш ніж впевнений, що наступ буде на декількох напрямках. Ну, тобто це буде два, ну, може, може буде три напрямки. Чому так? Ну, от, по-перше, які це можуть бути напрямки? Для нас стратегічно важливий південь. На ньому знаходиться атомна електростанція Енергодар, це Запорізька область. Там знаходиться місто Одеса, ну, яка зараз під нашим контролем, але порт Одеса, він закритий, по суті закритий, за того, що окупований Крим, і за того, що з Крима ворог може тримати під контролем Чорне море. Для нас важливий Мелітополь і Маріуполь. Для нас важливий Бердянськ, порт Бердянська. Це вихід до Азовського моря, це можливість наносити удари по тимчасово окупованому Криму з усіх боків. Тому я більш ніж впевнений, що один з напрямків – це буде південь. І ГУР МО про це говорили. Другий можливий напрямок – це Луганська область. Чому так? Тому що у нас дуже довга лінія зіткнення, вона тисяча п'ятсот кілометрів. Там, де ми повинні тримати наші війська, якесь там робити якісь постачання, підвозити боєприпаси, їжу, особовий склад замінювати, там, ну і так далі. І абсолютно логічно різати, зменшувати цю лінію протистояння. Тобто найбільший, найдальший, скажімо так, північно-східний напрямок його теж зменшити, так само, як південний. Нереалістично атакувати на напрямку Донецька. Чому так? Тому що якщо подивитися на мапу, то вся лінія зіткнення, вона таким напівмісяцем. І от Бахмут, Авдіївка, вони знаходяться десь всередині цього напівмісяця. Тобто нам там ну, найбільш далека плечо той, той самої логістики. Це раз. У росіян, навпаки, найкраща там логістика, тому що там до кордону там якісь сто п'ятдесят кілометрів і величезна кількість залізнодорожніх гілок, величезна кількість автомобільних гілок. І вони до того самого Бахмутського напрямку, до Донецька, до самого Луганська, їм набагато легше доставляти все, що транспортувати все, що їм потрібно, а нам буде там важко воювати. Тому я більш ніж впевнений, що це буде Луганський напрямок і північ, який для нас, південь, яка для нас стратегічно важливий, що з економічного точки зору, що з військової точки зору.
І тут, пане Павло, я маю додати, але це не точно. <laughs> Щоб,
Але це не точно. Да, ми
щоб не подумали наші глядачі, що ми розкриваємо плани наших е, Збройних сил України, ні в якому разі. Шановні, ми наголошуємо на тому, що росіяни мають розуміти, що контрнаступ буде, буде найближчим часом, і вони вже мають залишати наші території, вже думати про ті жести доброї волі, тому що залишаться тут у Чорнозем'ї. І тільки такий буде фінал. Дякуємо вам, пане Павле, що з нами розібрали такі важливі питання про ситуацію на фронті. Говорили ми з Павлом Нарожним, військовий аналітик був з нами на зв'язку. Дякуємо за розмову.